Знаєш, Лілю, коли я раніше чув слова «ігри героїв», в мене виникала асоціація з якимось, ну, давньогрецьким богом, богами, міфами, оці подвиги Геракла та інші забави богів і троянців.
Мгм. Я впевнена, що останніми роками сприйняття цього словосполучення змінилось, як і взагалі слова «герой».
Да, саме так. Тепер я бачу перед собою людей, котрі готові до щоденного подвигу, котрі ризикують своїм життям заради інших, чий дух неможливо зламати. Куди там Гераклам і Тесеєм до українських захисників?
Ну, насправді, ігри героїв – це спортивні змагання. А, я думаю, що всі це знають, е, тож обережненько уточнюю <laughs> про всяк випадок.
Ну, це зрозуміло, а вже ж. Військовий, з яким ми познайомимося в наступному сюжеті, і в них, до речі, брав участь. Та й загалом усе його життя – це якісь олімпійські досягнення, причому олімпійські саме в міфічному розумінні. Небожителі серед нас.
Непереможність духу цього воїна просто вражає. Після важкого поранення та втрати ноги він повернувся на фронт, а також почав займатися спортом, який став чимось більшим, ніж реабілітація.
Знаєте, що мене мотивує, це спілкування з хлопцями, психологічна реабілітація їхня. І ну, дивишся, як вони стають на ноги, вже чуть ли не бігають. І такі штуки роблять, що ну, просто капець.
Олександру Півнєву двадцять сім років. Народився воїн у Кропивницькому. дві тисячі чотирнадцятого вступив до Харківського університету повітряних сил імені Кожедуба, однак залишив навчання і в дев'ятнадцять років пішов служити.
Після семи місяців на учебку і вже в складі п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади я її зустрів в Шерлані, і ми з нею поїхали на ротацію. Це початок шістнадцятого, весна шістнадцятого року вже було. Ми четвертого апреля заїхали в Торецьк, і звідти вже мене розподілили на зенітку на Матализі. І ми вже там каталися на териконі напроти шумів і якраз працювали по цим всім точкам, які, ну, нам задавали, так скажемо. Це тягнулося на протязі чотирьох місяців десь.
Там хлопець отримав важке поранення під час мінометного обстрілу.
Ми працювали всю ніч до ранку, потім пішли з командиром подивитись, що ми там, ну, так сказати, ну, <laughs> розстріляли за ту всю ніч, бо там ж не видно, там тільки спалахи перед цією зеніткою. І якраз підійшли до краю терикону і прилетіла вісімдесята міна.
Олександр втратив праву ногу та отримав перелом лівої, зазнав численних осколкових поранень і опіків, у воїна чотири рази зупинялося серце. Та, оговтавшись від травм, він вирішив, що знову хоче бути поруч із побратимами.
Спершу я протезувався в Штатах. Е- два місяці пройшло протезування плюс реабілітація там.
Потім я приїхав сюди додому, і вже десь у році вісімнадцятому почали робити вже основне протезування. Інший протез. Він відрізнявся тим, що в нього своє програмне забезпечення, всередині його можна підлаштовувати, це не гідравліка, звичайно.
дві тисячі вісімнадцятого року, коли відчув у собі сили, Олександр повернувся на службу і став інструктором з вишколу особового складу.
Після того, як я зрозумів, що я вже став на ноги, я долучився далі у вісімнадцятому році до полку Азов, школу інструкторську Євгена Коновальця. Тому що якщо ти вмієш щось робити, треба це робити до кінця. Ми з'їздили з Азовом на ротацію в дев'ятнадцятому році, на два місяці потрапили, якраз біля Гольмівського. І далі вже я звільнився.
За півтора року до повномасштабного вторгнення захисник долучився до сил спеціальних операцій, а дві тисячі двадцять другого став командиром зенітно-артилерійського відділення сто двадцять шостої окремої бригади територіальної оборони.
Той же самий ЗІЛ з ЗУшкою, катались вже збивали, після того, як сто двадцять шоста заїхала вже в Херсон, ну, в Херсонську область, катались, збивали шахеди і всі ці літаючі гади.
За рік важкої роботи оборонець звільнився, аби трошки реабілітуватись. У цьому йому допомагає спорт, яким він займається від дві тисячі сімнадцятого року, ще після важкого поранення. Тоді Олександр почав адаптивні тренування за програмою «Ігри героїв», брав участь в українських змаганнях, а згодом потрапив на міжнародні у Брюсселі, де посів сьоме місце.
Це був кросфіт, і м'яч, турнік, ну все в комплексі було дуже круто. І ви знаєте, така підтримка, дивлячись і на людей, які приходять, українці, які живуть там. І в основному підтримка навіть інших людей, це дуже супер, це дуже надихає.
Нині Олександр відновлює своє психологічне та фізичне здоров'я, але вже планує повернутися до інструкторської роботи, аби бути ближче до побратимів.